Вітаю усіх, з вами Климен, і сьогодні у нас друга серія проходження за Україну на чолі з Василем Вишиваним. В минулій серії відбувся чорний понеділок, і економіка України опинилась на межі повного краху. Вдалося зменшити вплив директорії на громадян країни, і головне, вдалося нарешті скинути гетьмана Павла Скоропадського. Тепер єдиним правителем України є король Василь Вишиваний, ну і, звісно, Сойм. Скоропадського заарештовано. Тепер він і його партія Ес Ха Де не зможуть диктувати Сойму і королю, як правити країною. Король тимчасово очолив Раду міністрів, призначивши членів У С Х Д. Після успішного перевороту Українська партія соціалістів-самостійників висунула королю ультиматум про призначення прем'єр-міністра з їхньої партії. В обмін на це вони обіцяють заспокоїти селян. Але король відмовився приймати цей ультиматум, бо інакше його прихильники з партії У С Х Д відвернулись би від нього. Після відмови стало відомо, що партія У Пе Ес Ес перейшла на бік директорії. Вночі двадцять п'ятого серпня багатотисячні загони армії У Ен Ер під проводом Симона Петлюри перетнули кордон Галичини та України. По дорозі вони успішно захопили Луцьк, а після пішли до Рівного. Місто було готове до бою, урядові війська були приведені в повну бойову готовність. Армія У Ен Ер до повноцінного бою не була готова, а тому після невеликого бою була вимушена відступати назад до Галичини. Це повний провал для директорії. В жовтні за наполяганням Липинського, вірного союзника короля, була утворена комісія для перегляду Конституції. Режим, встановлений гетьманом, був диктаторським, несправедливим і тиранічним. Тому тепер, коли гетьмана немає, настав час змінити Конституцію і зробити її кращою для народу. Також новий уряд почав йти на поступки робітникам в деяких питаннях, щоб зменшити напругу у відносинах. Цей крок допоможе нарешті запустити на повну потужність всі заводи в країні. Кубанці часто їздять до України, як і українці до Кубані. Тому двадцять п'ятого жовтня між двома країнами була підписана угода про вільний кордон. Через два місяці своєї роботи комісія з перегляду Конституції запропонувала Державний Сойм перейменувати на Народну Раду. Більш того, розроблене нове виборче законодавство, нову систему виборчих округів, яке ефективно розділяє найбільш населені регіони. В кінці грудня між Україною та Кубанню була підписана ще одна угода. На цей раз угода була підписана у сфері оборони.
Тепер Україна зобов'язана захищати Кубань в разі загрози від будь-якої іншої країни. Ну і стосовно Чорного понеділка, робота в цьому напрямку не зупинялась. Гроші та ресурси виділяються на розвиток доріг, тому що дороги – це основа будь-якої економіки. Також почали створюватись сільські банківські системи, щоб надати бідним селянам необхідну підтримку та кредити. Ну а двадцять восьмого лютого тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року була представлена нова конституція, яка отримала назву Конституція національної згоди. Нова конституція має розібратись із залишками гетьманату і офіційно встановити в Україні нормальну парламентську конституційну монархію. За новою конституцією саме гетьман повинен бути лідером України, а також Україна повинна бути гетьманатом, а не королівством. І двадцять п'ятого квітня Василь Вишиваний офіційно став гетьманом України. Тепер його повний титул – гетьман усієї України, правобережної, лівобережної, сіверської, слобідської, кубанської, війська Запорозького і Чорноморського, і Великий князь Київський, Галицький, Поділля, Волині, Берестя, Турова і Пінського, Чернігівщини та всієї Малої Русі. А десятого травня тридцять сьомого року Кубань вирішила приєднатись до складу України. Україна все своє існування покладалась на аграрну економіку, але Чорний понеділок показав, що це не дуже добре. Тому, починаючи з тридцять восьмого року, почалась індустріалізація. Були виділені кошти на промислові субсидії, модернізації технічних університетів, модернізації залізних доріг, модернізації донбаських шахт. Також не забули і про нові території, тобто про Кубань. Були виділені кошти на будівництво Керченського мосту та розвиток промисловості в Ставрополі. А тим часом прийшли новини з Галичини Володимирії. шостого лютого стало відомо, що на територіях, де більшість складають українці, була утворена ніким не визнана Західноукраїнська Народна Республіка на чолі з Євгеном Петрушевичем. Офіційний Київ залишився нейтральним в цьому питанні. Все ж не варто забувати, проти якої династії повстала ЗУ Ен Ер і хто зараз є гетьманом України. Після перевороту прем'єр-міністром України було назначено Шемета, але його зусилля з об'єднання всіх прихильників гетьманства в одній партії зазнали краху. Тепер новим прем'єром стає Володимир Залозецький, який в першу чергу зосередиться на економічних та політичних проблемах, а не на об'єднанні гетьманського руху. дев'ятого липня пройшли перші демократичні вибори до Народної Ради. Як і очікувалось, перемогла партія У С Х Д.
прихильники Василя Вишиваного. Австрія намагалась повернути під контроль західноукраїнські землі, але не вийшло. Відень був вимушений визнати незалежність цієї держави. Тепер, коли Західноукраїнська республіка визнана Австрією, можна висунути свої претензії. Був висланий ультиматум про входження до складу України, але західноукраїнський уряд його відхилив. дев'ятнадцятого вересня українська армія перейшла кордон. Вдалося швидко пробитись до Львова, і вже двадцять третього вересня місто було зайняте українськими військами без бою. Уряд з У Ен Ер боровся до останнього. Після падіння Львову вони перемістилися в Станіславів. Ну а після падіння Станіславова перемістились до Дрогобича. Але, на щастя, навіть брати останню столицю не довелось. В цілому війна пройшла легко, а якби були залучені всі сили України, то ця війна закінчилась би і ще швидше. тринадцятого жовтня всі землі з У Ен Ер були включені до складу України. Почався процес інтеграції нових територій та перейменування міст. Станіславів став Івано-Франківськом. Оскільки український гетьман є членом австрійського королівського будинку, зв'язки з Віднем є дуже важливими для України. І тому на початку грудня була підписана торговельна угода з Австрією. Але є одне але: в Австрії зараз, ну, дуже погане становище. І, можливо, торговельна угода буде діяти недовго. тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік почався з реформи армії. Був створений спеціальний комітет реформування армії, який займеться цим питанням. Заплановано створити українське авіаційне управління, щоб ефективніше планувати повітряні операції. В морській сфері було вирішено обрати тактику створення великого флоту замість маленького. Україна повинна панувати не тільки біля узбережжя, а й в усьому Чорному та Азовському морях. Також є успіхи і у ракетних дослідженнях. На початку тридцятих талановитий авіаконструктор Королів був направлений в Німеччину на стажування. Повернувся він в тисяча дев'ятсот тридцять другому році з планами будівництва крилатих ракет. На сьогодні вже розроблені проєкти балістичних ракет великої дальності. двадцять п'ятого серпня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року почався Другий Вельткриг. Французька комуна оголосила війну Німецькій імперії. Україна, як союзник Німеччини, приєдналась до війни. Але лише формально. Деякий час Україна не брала участі у війні. На початку вересня почалося реформування піхотних дивізій.
Також Україна запросила у Німеччини, яка є гігантом у виробництві військового озброєння, середні танки. Німеччина передала двісті сорок одиниць танків, і вони будуть використовуватись першими українськими танковими дивізіями. На цьому друга серія за Україну закінчується. Дякую спонсорам каналу за підтримку, дуже приємно, я це дуже сильно ціную. Якщо сподобалось відео, ставте вподобайку, а також підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових відео. Дякую всім за перегляд, до зустрічі!